Привіт, друзі! Це мій другий урок турецькою мовою, де я чомусь вирішив вивчати турецьку мову. І потім я вирішив, чому б з вами не ділитися принципами, як я це роблю. І щоб ви зі сторони побачили, як це відбувається, і зрозуміли, що не потрібно на перших кроках бути ідеальним, щось там намагатися, старатися все перфектно робити. Головне просто йти за принципами, і програма побудована так, що ви завжди досягнете своєї цілі. Отож, спочатку робота над помилками. В минулому відео я записав, наприклад, слово панчар і сказав, що літера Ц читається як Ч. Мені підказали люди і сказали: Женя, ну ти що, взагалі в турецькій мові Ц читається як Дж, тому слово буде буряк панджар. Цим ми з вами скористуємося. Дякую за пораду. І тепер я буду казати панджар. Отож, на другому уроці неважливо, яку мову я вивчаю, я користуюсь тим самим принципом. До речі, зараз вже 21:55, можливо, виглядаю трошки стомленим, бо якраз турецьку вчу завжди ввечері. Тобто на другому уроці я вивчаю три дієслова завжди. Це їсти, пити, хотіти. І є мови, така як турецька, наприклад, або українська, або польська, або іспанська і інші, де дієслово змінюється в залежності від особи. Тобто є шість осіб завжди. Це я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. І в залежності від особи дієслово матиме в кінці іншу форму. Наприклад, я хочу, ти хочеш, ми хочемо. І всі ці шість форм треба знати. Для початківців, хто ні разу не вчив мову, їм здається, це дуже складно. По суті, так воно може і бути. Але якщо ти вивчив хоча б одну, дві, три мови, це вже стає рутиною. Тобто так відбувається завжди, ти не відчуваєш жодних складнощів в цей етап. Як вивчити ці форми, якщо ти без викладача? Дуже-дуже просто. Заходиш на інтернет-сайт, пишеш, наприклад, або там якась дія, відміна, або просто пишеш слово, я люблю англійську, я пишу conjugation. Conjugation – це означає якраз оця функція, коли змінюється дієслово. Безліч таких сайтів, вони вам вводиш слово, наприклад, слово їсти, скажімо, то турецькою буде yemek, я ввожу слово yemek, і воно дає мені всі шість форм. Наприклад, я їм, ти їш і так далі. Ви просто виписуєте і вчите. Отже, давайте повторимо. На другому уроці ми вчимо три дієслова: їсти, пити і хотіти. До речі, як турецькою воно буде yemek, içmek, istemek. Здається так. Потім ми їх гуглимо, знаходимо не шість форм, а лише по дві форми на я і на ти. Для чого лише по дві? Бо так простіше, ти починаєш говорити, а вже потім докидуєш інші форми. Не потрібно все одразу вчити. Розслабончику.
Тому я виписав собі форми оці от для yemek, içmek і istemek. І тепер, і третє, що я зробив, я прогуглив порядок слів, бо я вперше будую турецьке речення. І в турецькій мові будується речення, здається, так. Спочатку ми ставимо, наприклад, ну, речення «Я хочу з'їсти буряк». Зараз я буду казати. Тобто буряк у нас буде так: буряк, потім іде у нас з'їсти, і потім хочу. Або чай випити хочу. Тому так і будуємо. Погнали. Зараз я буду казати це трошки повільно, тому що я думаю, це не автоматично, мені треба ще ці навички буде відточувати до автоматизму на наступних уроках. Тому поїхали. Буряк з'їсти хочу. Я кажу pancar, потім yemek, і тепер я маю змінити слово хотіти на я хочу. Тобто pancar, yemek, і тепер у нас буде хотіти istemek, тому буде istiyorum. Pancar, yemek, istiyorum. Якщо ти хочеш з'їсти буряк, буде pancar, yemek, istiyorsun. Все. Якщо буде я хочу випити чай, то буде чай турецькою, так здається, і буде чай. Тому буде чай, тепер я кажу випити буде içmek, і тепер istiyorum. Тому çay, içmek, istiyorum. Якщо ти хочеш, то буде çay, içmek, istiyorsun. Все, по суті, це буде речення. А, до речі, ще помітив, що тут виходить, як в іспанській мові, я можу, я так розумію, опускати особи. Тобто я можу не говорити я. Я турецьку мову буде ben, тому у мене два варіанти. Сказати я хочу з'їсти буряк, або просто хочу з'їсти буряк. Давайте повну фразу. Я хочу з'їсти буряк. Буде я ben, тепер кажу буряк, pancar, тепер yemek istiyorum. І, наприклад, я хочу випити чай. Ben çay içmek istiyorum. Я думаю, на цьому зрозуміло все. Далі я так само зараз закінчу відео, буду відточувати з іншими словами, з іншими формами, якщо в мене буде час і бажання сьогодні це робити, вже десь буде пів на одинадцяту або скільки там часу. Тому дякую, якщо у вас є коментарі, ви помітили якісь мої помилки сьогодні, напишіть мені, будь ласка, як і вчора я їх виправлю, і погнали далі. Все, вчимо турецьку, вчимо взагалі мови для фану, релаксуємо. Все, до завтра.